Здав я сьогодні аналізи.
Піде.
Піде, а сам, наверное, думає, калач з калача.
Ой, бля.
Як тобі камерка хороша?
Хороша.
А якщо отак зробити?
Єбать, ніхуя. Це що з ним?
Мені це нравится.
Ого. Пізда. А скільки тут метра, бля, два, наверное?
Ну подивись.
Ну да, метра, блядь. Ого, блядь.
Ну підніми там, подивися.
Важке, блядь. Сука, це можна так дивитися, поняв, де пиль у мене там.
Да, да, ти можеш подивитися, що хочеш. О, мама, дома на кухні так хорошо.
Та нахуй Сашана вже встановив.
Так, подивіться, якою ми бандою приїхали. Ідемо вибирати бойлер. Маму просто з роботи забрав. А Бико зараз рішить, який лучше бойлер купити. Хазяйка сказала, що сама заплата, і зараз Бико поможе вибрати і поставити. Наконец-то я буду купатися.
Мінімум п'ятсот.
А то я утром сьогодні, а це не бойлери? Я утром сьогодні просто купався в холодній воді. І це просто, знаєте, вспомнив ті времена, як я жив на прошлій хаті, там, де в мене постійно була холодна вода, і я, мабуть, два чи три місяці купався в холодній, закалявся, скажімо так. Я вже одвик від цього, ну прийшлося сьогодні покупатися в холодній. Щас Бико вибере нормальний, щоб у мене гаряча вода завжди була і жопа підмита.
Ну, виберемо самую середню ціну п'ятсот, п'ятсот сорок тисяч.
В середню ціну, да. І щоб п'ятдесят літрів було обязательно. Вона сказала, що п'ятдесят літрів. В общем, стояли тут, вибирали, тут є вообще і за двадцять, і за тридцять тисяч, і за десять, і за п'ятнадцять. Но хазяйка сказала, що їй треба на п'ятдесят літрів. В итоге ми вибрали за п'ять тисяч сто Атлантик.
Вона вибрала, не ми вибрали.
Вона, вона, да, вона вибрала, тому що не, не, не нам же рішать за ціни. Бико, а ти скажеш, це калач, да? Чи нормально?
Нормально, піде.
Піде, а сам, наверное, думає, калач з калача я їй лучше ставив. <laughs> Чи ні? Ну ти ж лучше по-любому ставив.
Я не розумію, я, е, чого оце ось є вісімдесят літрів, дві тисячі потужність.
Ну.
І цей п'ятдесят літрів, дві тисячі потужність.
Ну.
А ну чого тоді не взяти більший?
Ну, потому що, наверное, в стоимости її смущає, що вона думає, що я один живу і надо.
На полтори тисячі стоїмость смущає? Так це ж більший, ну.
Ну, походу. Ну, я їй це сказав, ну що, не хоче, то не хоче, що я сделаю.
Там все видно, температура.
Стояло вісімдесят літрів. Вона сказала, п'ятдесят хватит. Ну, хватит, то хватит.
Во, некоторые вот этого датчика работают.
Просто реально там цена отличается полторы тысячи, можно было взять за шесть пятьсот, за шесть шестьсот бойлер на вісімдесят літрів.
Де тут видно? Де тут видно? Тут даже
Ну, вона сказала так, ну, не мені решать, не мої деньги, поэтому.
і там вісім бар, і там вісім бар.
Ну, бачиш, що. Мені головне, щоб воно нагрівалося і можна було купатися.
А де тут? Тут, дивися, немає навіть цього, де температуру показує, скільки воно нагріте.
Як нема?
А де він?
Знизу, наверно ж.
Де?
Перевела.
А, на, на всіх є, а на цьому немає.
На базу. В общем, забираємо це і все.
Немає на ньому. Даже не будеш бачити, чи воно нагрілося, чи ні.
Я буду чувствовать, коли включу воду, нагрілась воно чи не нагрілось.
Де?
Есть, да?
А, ой.
Та все, цей візьмем, яка разниця? Сказала, вона сказала, Атлантик хороший.
Так той теж Атлант.
Ма, ну от дивись, от уже перевела гроші, вже сказала, що ти далі продовжаєш, що оцей хороший. Мені свої добавить, щоб її купити, или що?
Ну добавь, что.
Да, конечно.
Сколько дофига у тебя грошей, блядь. Каждый месяц двадцать пять тысяч баксов в кармане.
Ну, в принципі, да. Можу позволить, но була б своя квартира, а так. Ладно, це все шутки. Короче, беремо за п'ять сто і все, і їдемо.
Не совпадает.
Знаєте, що мене бісить? Мене дуже сильно бісить те, що завжди лучше обращаються з тими людьми, у яких є деньги. Тобто спочатку нас нормально консультували, але як тільки прийшов чоловік, якого, який хоче собі бойлер за двадцять тисяч, я кажу, а ми хочемо це все забрати за п'ять тисяч. Він: щас, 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 такий раз. Хоп, а я дивлюсь.
Нема.
Фокус, фокус, нікого нема.
Підманула, підвела. І я извиняюсь, де? Стою в отделі, не слуха, не духа, не пука.
Ще Серега якийсь прийде.
Нікого нема.
Підманула.
І, і виходить, що ми повинні довго ждать, тому що ми купляємо бойлер за п'ять тисяч, а не за двадцять, при тому, що ми перві стояли. Ну да ладно.
Смотри, теплый пол.
Що?
Пять тысяч, шесть тысяч стоит.
І що, це дорого?
Да.
В натурі?
Ну це ж смотря наскільки його там.
Це за якийсь кусочок или що?
А?
Ага, написано квадрати. Ну це дешевше вже.
Квадраты написано.
Наскільки цього хватає наборчика?
Наборчик из Чехии. Ну, одну комнату, короче, будет
Так написано.
А, на одну комнату?
греет, да.
То есть на одну комнату шесть тысяч пятьсот. Нет, три тысячи.
Та ні, це три.
Не, это три тысячи.
Ну, нормально.
Ну, это ванну, типа, ну, маленькую. два пять, два один.
Быков такі темки, короче, шары. Я говорю ще раз, напоминаю,
А що написано
Вот это на
що
квадрати?
комнату четырнадцать квадратов.
если комусь надо якийсь ремонт, ви пишіть мені в директ, а я свяжусь, ну, з Быко, как бы, ну, по деловым вопросам, понимаете, я просто менеджер.
Да, написано.
И мы, если что, договоримся там по оплате, по кэшу, сами понимаете. Ну, він реально делает, ну, делает ветер. Я вам честно, повірте мені. Я знаю, що я говорю.
Ой, бля.
Ну що так?
Що таке?
Вот. Кронштейн. Бачишь? Да.
І що це значить? Це значить, що
А там вот такая длинная.
широка, да?
Да.
А.
Приобретение сделано. Ого! Ну слухай, він не такий уж і легкий. Що, що ти кажеш?
Сто раз могу.
Сто раз? Я теж можу.
Да.
А таке що ти перестав, диви? Тільки камеру включив.
Валік камеру включив.
Три рази кажу, скільки раз можеш?
А, как
Побачив гірі у мене, а в мене тут що тільки немає. У мене тут і кеди, і гірі, все підряд тут. Все, закривай.
Давай, поехали.
Синок, на положи в рюкзачок купив.
Полетели. Мама зламала дверку.
Я нічого не делала.
А чого вона не хотіла закриватися?
Ой.
Полетели. Go! Go! Ставить бойлер, ми їдем, ми щас їдем, ми будемо щас ставить бойлер. Ну або просто подивимося, що там надо. Ай-яй-яй. Не, ну ви представляєте, мама даже не хочеться впи- не хоче вписуватися в авантюру. Каже, все, йду додому, буду віддихати. Кажу, та з'їздь з нами.
Там зонтик мій і цей надо забрати.
Ні, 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 не хочу. Зонтик, то бери.
Лежить там все моє.
Ну ладно, сейчас з Беко, як обычно, розберемося без
Это игрушка тоже?
Ні, ні,
мами.
Игрушка тоже твоя?
підожди.
На, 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 забери.
<laughs>
Булочку.
Пока я приеду, играй с ними.
Забирай булочку. Він не буде їсти, він не соблазнявся, забери булку.
Что? Яку булку?
От там воно лежить.
Булку.
Ти будеш їсти?
Булочку з маком забирай, я не буду. Я буду лактонія.
Вона йому купила йогурт там.
Пребіотик, не вопрос. Сейчас якраз трамбану.
Ти не йдеш з нами?
Та ні, а що мені?
Ну, бо то що з нами не прийде.
Я жду.
Сейчас я спешу.
А що цей?
Не вопрос.
Деньги есть у тебя? Деньги есть?
Сімейні розборки. Гроші є, нема.
Я не знаю, ёб твою мать, я откуда знаю, где есть? Где ты проживаешь?
<laughs>
Хотя это напротив.
Дом два. <laughs>
Проживает.
Завтра буду їхати здавати аналіз на щитовидку, щоб перевірити, якщо в мене може якийсь гормональний сбой, того що, во-первых, я почав обращати внимание, що коли я нагинаю голову, у мене тут лисина. Там прям, ну, провидняється. Я спросив, спросив парикмахерський, мені парикмахер сказала, що дійсно в мене волоси дуже рідкі, як будто випадають. Аналізи щитовидки покажуть, возможно, в натурі в мене є якийсь гормональний сбой, тому що так же само, як вес. Я набрав вес за один год дуже великий. Я не вірю, що це просто за год можна було так сильно набрати вес, просто із-за того, що ти там, допустим, неправильно їси. Так як у мене дуже багато є друзів, які їдять, ну, реально більше, ніж я, но не набирають. Поэтому завтра утром встану, нічого не буду не їсти, не пити. <laughs> Ну, то, що так дійсно надо для того, щоб здати аналізи. І буду здавати аналізи на щитовидку. Дуже сильно інтересно, що воно мені покаже. Так, то що значить? Здав я сьогодні аналізи. Проснувся в восемь тридцять, но все равно, пока покупався, пока приїхав. По поводу бойлера, Беко сказав, що треба спеціальні інструменти, а вони в нього всі на роботі, поэтому він сьогодні забере ці інструменти. І вже потім, коли буде у мене время, тому що сьогодні я договорився ще з одним чоловічком зустрітися, возможно, це не буду знімати. Коли буде время, я поїду заберу Беко, і ми Подивимося. Т- Що ми, ладно, я- яке ми, якщо я вообще в цій темі не шарю. Короче, Бико подивиться і поможе зробити той бойлер. І ще інтересна така історія. В общем, получается, мене отут лупанули і отут лупанули. Хоча должны були раз <clears throat> взяти кров із вени, но взяли два рази, того що я не знаю, то ли із-за того, що я не пив з утра обичну воду, то ли із-за того, що в мене лишній вес, тому що м, я не знаю, то була стажерша, или то була просто девочка, яка, допустим, не така опитна, як є там іще девочка. Вона шукала, де в мене лучше взяти кров. І, виходить, вона отут подивилась, щось не змогла знайти, отут подивилась, не змогла знайти. Каже, я тоді візьму у вас отут, буде больнувато. Я такий, окей. Вона ще мене спитала, ви взагалі коли останній раз е, кров здавали? Я кажу, о, сім років назад я, наверное, последний раз здавав кров, коли там, не знаю, ще в школу ходив. Ну, вона просто це спитала, щоб розуміти, в якому місці в мене обично беруть кров із вени. А я не помню, тому що я дуже давно не здавав ніякі аналізи. От. І виходить, вона б взяла б отсюда, но там треба багато крові, і вона, виходить, одну пробірку взяла, погукала другу дівчинку, і друга дівчинка прийшла і каже, дай йому стакан води попити. Вона спитала, чи я пив воду, і ск- сказала другій дівчинці, щоб та стакан води принесла. Я випив воду, і вона сразу знайшла отут вену. Так що непонятно, це із-за того, що я воду зовсім не пив, того що кажу, що нельзя там не їсти, не пити, нічого делать, е, поки не здасиш аналізи. Я поэтому і придержувався правилам, но коли випив воду, вона сразу нашла, наверное, потому що там циркуляція крові пішла. От. І я розчитував, що аналізи будуть до тисячі гривень, но мені сказали дві тисячі вісімсот. Ну і що? Прийшлося платити, а що делать, якщо треба перевірити, що там у мене зі здоров'ячком, тому що я ніколи не інтересувався, не перевіряв, буде інтересно, що вообще покажуть аналізи. А вообще я розчитував десь до тисячі гривень, що вони вийдуть, но оказалося, що чуть-чуть більше. Що вообще я за аналізи здав, зараз скажу. Получається, біохімія крові з клінічним аналізом крові, автоматизоване з формулою плюс звіт з описом лабораторних показників за спеціальною ціною. І пакет номер три і п'ять, тире- тиреоїдний, Т Т Г, А Т П О, Т З вільний, Т чотири вільний. Якось так. Будемо дивитися. Завтра должны прислати аналізи. Дуже інтересно. Що там у мене з моїм здоров'ям? В общем, встрітилися з тайним чоловічком, як я вам і говорив. Зараз прийшли от на беседку сісти, а тут просто ну, ну такі свинюки були, що просто страх. Подивіться, бутилки якісь, мусорки. Ми зараз чуть-чуть уберемо отсюда, тому що не хочеться сидіти біля мусора. Я не знаю, як люди так віддихають, що тупо, ну от що це таке?
Ми завжди, коли отак віддихаємо, ми убираємо, а тут просто, ну, просто такі свині срані, тупо обосрані. А містечко, ой-ой-ой, ай-яй-яй, подивіться, подивіться на ці краси. Фу, блядь. На, на, на цю красотищу. Подивіться на відончики. Ну, грех не поставить лайк, правильно? Правильно. Так що, ребята, лупіть лайк, подивіться на види. Так, тяжела артилерія достається, випили чуть-чуть пивка. Так, чисто після аналізів, знаєте, щоб завтра узнаю, які аналізи, а сьогодні вип'ю за те, що здав їх. І за встречу. А, тю, я вже подумав, що типу ми забули цей а- алкоголь, да.
У тебе ром.
Все есть, все есть. На удивление, вообще, мене удивило те, що тут ще є свободні беседки, потому що, ну, блін. Обычно, якщо сюди залітаєш, тут попробуй знайти щось. Ми сиділи в якоїсь там, не знаю, в кущах, там роз- розривали, короче, як піщерні люди для того, щоб там сісти, а тут раз і знайшли беседочку, і класно, ще й біля води. Ну, якщо б, конечно, ще б не було так грязно тут, ну, в плані мусора. А так норм. В общем, ми вже чуть-чуть випили. На двоїх так чисто десь нуль п'ять Бакарді. І ви не повірите, ви просто не повірите. В общем, хто зараз їде в гості? Ну, як в гості, не до мене прям в гості, ну тут на природу, самі розумієте. В общем, їде друг секретного друга, їде Гапі. Гапі мені пише: "А що ти робиш? Може, може ти там щось, ну, не знаю, може, може вийдемо десь". Я йому кажу: "Так приїжджай, все на таксі до нас віддихати". Він такий: "А, ви вже сидите?" Ну, я кажу: "Ну да". І, в общем, Гапі зараз на таксі приїде, привезе нам бетаргін і атоксіл, тому що ми плануємо тут, наверное, довго засидіться. Гапі зараз привезе цю всю движуху, ми вже чуть-чуть подвипили, чуть-чуть такі п'яненькі. Е, і будемо віддихати. Короче, движение несеться нормально. Блін, ну на природі тут вообще класно. От прям реально можна побалдеть. Просто подивіться. Сонце сліпе, получаю вітамін Д.
Вітаміна.
Или Д, Д, Б, що там, який вітамін? Ну, вітамін Д.
Та де, де, де?
Дивіться, дивіться, я так стану зараз сонячними лучами просто набираюся, чувствую, чувствую оцю, знаєте, е, чувствую. І, і знаєш, що це, типа, х- ходящий на цьому, як він там казав? Д- х- е, Ходящий по цьому, як, я- як він казав, сука? Я чувствую. Блядь, а як ти поняв? Ти поняв за Чувак, який дасть телефон, він каже, я, я чувствую вот это, типа.
Я, я нічого не понял. А, ти не того спросив, понял.
Ти поняв, за що я чи ні?
Я понял, но я не, не вспомнив.
Идущий. Сейчас, секунду. Сейчас, подождите.
<laughs> Стрім.
Сейчас. Идущий по воде или по реке. Сейчас. Я, я от чувствую оцих волн, що я прям преисполнился. Реально, як оцей, знаєте, идущий по реке, я чувствую, що чуть-чуть я преисполняюсь. Поэтому ми ждем Гапі і кента-кента, і будемо двіжувати.